Оренда приміщення загальною площею 80 квадратних метрів. Знаходиться воно біля містечка Казка. Тут у нас є поряд барбершоп, така велика парковка, поряд ще Family Palace. І подивимося, що всередині. У нас одразу ось така простора кімната, висока стеля. Тут деякі меблі залишаються. Переходимо в іншу кімнату, вона ще більш простора. Тут ще вища стеля. Далі є власний санвузол. Є місце під кухню. В даному приміщенні автономне опалення, двоконтурний газовий котел. Є вихід на задній двір. Там є ще одне закріплене паркомісце під дане приміщення. Ціна даного приміщення 20 тисяч гривень в місяць. Якщо когось зацікавило, телефонуйте або приходьте на телеграм-канал.